Красноградська земля подарувала світу багатьох талановитих людей. Серед них заслужений артист Росії, народний артист України, соліст Великого державного академічного великого театру Російської Федерації. Наш земляк Віктор Васильович Шость. 19 вересня у залі засідань Красноградської міської ради відбувся його творчий вечір. Віктор Васильович живий, працює в Москві. Багато гастролює. Однак, при нагоді завжди відвідує свою батьківщину. Той вересневий вечір надовго запам'ятався красноградцям. Тарвинна зала, чудова музика і неповторний сильний голос нашого земляка. Уже після творчого вечора, який, до речі, був благодійним, бо кошти від нього будуть спрямовані на лікування дитини з вільхового рогу, Віктор Шойс віднайшов можливість, аби сказати кілька теплих слів своїм землякам. Красноградщина є моєю малою родиною і, по можливості, приїжджаю з далекої Москви, я з великим задоволенням приїжджаю в цей міст, оскільки цей міст – це напам'ятання мені про мою… молодости о моем становлении здесь и как личности и как артиста потому что первые шаги в пении я сделал именно в школе в поповской школе все что связано с красноградом это самое лучшие воспоминания. это мое становление это мои первые шаги в пении в общении с музыкой великой музыкой хотелось бы пожелать красноградцам в день города долготерпение я познакомился э, с новым руководством этого города и понял что власти пришли люди очень зна знающие свое дело и думаю что город приобретет многое после их прихода храни Господь Красноградщину, храни Господь всех живущих в этом городе